Пожежі внаслідок коротких замикань в опалювальний сезон виникають досить часто, адже мешканці починають використовувати електроприлади для обігріву домівок. Серед основних причин пожеж – порушення правил експлуатації електрообладнання, порушення правил розміщення та експлуатації пічного опалення, а також необережне поводження з вогнем. Працівники ДСНС надають поради та рекомендації, аби уникнути коротких замикань у будівлях.
Купуйте обігрівачі тільки в спеціальних магазинах. Обігрівач має бути з сертифікатом якості. Якщо ви включаєте обігрівач у своїй оселі, то ніякому разі не залишайте його без нагляду. Не поручайте нагляд за обігрівачем малим дітям, не сушіть одяг на обігрівачах. Якщо ви лягаєте спати, на ніч краще відключати, тому що ви не зможете проконтролювати, що відбувається з обігрівачем.
Як зазначають працівники ДСНС, найчастіше у помешканнях громадян виникають займання через перенавантаження електромереж.
Також уникайте перенавантаження електромережі. Якщо ви вмикаєте обігрівач, не має бути вімкнутий в мережу потужний електроспоживач, тобто бойлери, електричні печі, пральні машинки, вони повинні бути в цей час вимкнені.
Дуже часто пожежі у приватному секторі виникають саме через те, що печі вчасно не обслуговуються та не очищуються.
Якщо ваша домівка обладнана печчю на твердому паливі, вже необхідно провести технічний огляд та підготовити прилад до опалювального сезону. Що це в себе включає? Необхідно провести, потрусити сажу, замазати тріщини на димоході, побілити і підготувати печ до опалювального сезону. Ні в якому разі не встановлюйте біля печей якісь горючі матеріали. Сам запас палива, дрова або вугілля необхідно зберігати десь в окремому приміщенні. Біля печі може знаходитися тільки той запас палива, який необхідний для топлення печі в даний період часу.
Питання газопостачання і досі залишається відкритим. З настанням холодів люди масово починають користуватися обігрівачами, тим самим перенавантажуючи мережі. Хтось повертається до пічного опалення, хтось встановлює буржуйки. Працівники ДСНС ще раз закликають бути обачними та мати в оселі вогнегасник. У разі екстреної ситуації повідомляти про займання за номером 101.